Також існує низка методів, які ми можемо використовувати у роботі з дітьми з інтелектуальними порушеннями. Так, я бачу, що все зрозуміло, дуже добре. Йдемо далі. Ну, по-перше, це метод бесіди. А, і такі діти, вони досить такі сором'язливі, тому а, перше, з чого ми починаємо, якщо ця дитина до вас прийшла вперше і завела її мама до вас в кабінет, посадила напроти вас на стілець, і ви там запитуєте, як тебе звуть, з ким ти прийшов. Така дитина, вона може не розкритися одразу. Тому я вам пропоную взяти а, якусь гру, можливо, а, ті, ту ж саму дошку Сегена, яку можна складати, а можливо, кольори. От у нас е, є така дуже така цікава гра, е, ну, вона дерев'яні вкладиші, там в нас намальований клоун, і в нього кольорові кульки, і вони, їх можна дістати і потім скласти. Ну, якщо дитина, ну, не відкривається себе одразу, то ми вже з вами в процесі гри починаємо з нею працювати. Там підсовуємо їй спочатку одні дерев'яні вкладиші, потім інші, а потім так між, між тим, як підсовуємо цю гру, питаємо, як тебе звуть, а з ким ти прийшов. І вже ось таким от чином ми працюємо. Обов'язково ми спостерігаємо за дитиною, метод спостережень, ми спостерігаємо за дитиною, за її діяльністю. Ви можете випустити дитину в себе в кабінеті, нехай вона оглянеться, можливо, якісь іграшки її зацікавлять, і вона буде їх, буде ними гратися, буде їх досліджувати. Ви це вже одразу побачите. А, якщо це в школі, в класі, ви можете прийти на урок чи на перерву і поспостерігати за дитиною. Що ви бачите? А, обов'язково зазначте для себе, які ви побачили у дитини плюси та мінуси, труднощі в чомусь і з чим вона може справлятися сама. Також обов'язково метод вивчення малюнків дитини можемо ми з вами використовувати, метод тестів і, звичайно ж таки, метод наочного та дидактичного впливу. Бо є такі діти, наприклад, які дуже люблять м'ячики, а є такі діти, які взагалі не люблять м'ячики, і вони дуже так е- емоційно на них реагують. Тому тут слід бути досить такими е- обережними і е- підбирати під дитину той матеріал, який буде для неї доречним. Ці всі методи, вони між собою взаємопов'язані. Ми з вами можемо навіть за одне заняття, за одну консультацію з дитиною, за ці двадцять-тридцять хвилин, ми можемо з вами використати всі ось ці методи, які ми зараз розглянули з вами.
А також існують нетрадиційні методики у роботі а, з дітьми з інтелектуальними порушеннями. Моя найулюбленіша – це методика Тан Содерберг. Я просто її обожнюю, і всі діти, які е, ходять до мене на заняття, в мене є дітки, з якими я займаюся як дефектолог, а є діти, з якими як логопед. То всі діти, які займаються зі мною як з логопедом, ми всі займаємося з ними саме за цією методикою. Далі, методика розвитку мовлення та читання Ромена Августової. Ну і, звичайно ж, іпотерапія. Те, що ви можете дати дитині на своїх заняттях, можна застосовувати. Можна застосовувати елементи методик е, тих чи інших. На це за все, все ми з вами ще будемо говорити. А дуже добре Тан Содерберг підходить діткам із синдромом Дауна, тому що а, після проведення комплексної оцінки дитина із синдромом Дауна отримує основні освітні труднощі – це інтелектуальні е, порушення, інтелектуальні труднощі. Тому, коли ви стикнетеся з дитиною, у якої синдром Дауна, чи може вже хтось стикнувся з дитиною, у якої є синдром Дауна, проставте плюсики, будь ласочка, то, звичайно, що ось саме ця методика, вона допоможе вам, як, як і дефектологу, так і логопеду. У мене навіть колеги-психологи використовують її елементи. А, і йдемо далі. Ось е, основні програми, які ви бачите е, для дітей із інтелектуальними порушеннями у закладі освіти, які ви можете використовувати на своїх заняттях як вчитель-дефектолог. Вони є на сайті ІМЗО, про це ми вже з вами говорили.